Володимир Фесенко, політолог, залучаємо вас в онлайн режимі до нашої розмови. І хотіли би от з точки зору, ну, вас, вашої позиції як політолога, проговорити те, що відбувається зараз, ще не відбулося у Сполучених Штатах Америки. З одного боку, ми бачимо абсолютно прихильну позицію Джозефа Байдена, чуємо про виділення додаткових коштів для нашої держави. Ну, там не зовсім завжди для нашої держави, але для допомоги нашій державі, скажімо так, ну, щоб правильні терміни е, застосовувати. З іншого боку, ми чуємо там е, ледь чи не ворожу риторику з боку табору Дональду, Дональда Трампа, Трампа, не лише з боку самого кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки, а й його прихильників, прибічників, однодумців, по-різному можемо їх називати. Де правда, а де політичні ігри напередодні виборів, на ваш погляд?
Ну, це вже не політичні ігри. На превеликий жаль, події останньої доби показали, що ми вже не в перший раз, але цього разу дуже жорстко стали заручниками передвиборної боротьби в С Ш А. Це стало певною несподіванкою для всіх. І думаю, що тут зіграли роль, до речі, і психологічні обставини, і логіка передвиборної боротьби. Знаєте, американські вибори нинішні – це як мінне поле і, на превеликий жаль, вибухнуло під нами. Україна і українська тема вже не перший раз стають таким тригером і своєрідним заручником от передвиборної боротьби в С Ш А. В двадцятому році це було, коли спочатку Трамп хотів використати Україну, ну, зібравши компромат на сина Байдена, Хантера Байдена, щоб це використати проти Джозефа Байдена на президентських виборах. Ну, а демократи навпаки зачепилися за цю тему і хотіли оголосити Трампу імпічмент. Ну, така суто передвиборна технологія. Зараз дуже схожа ситуація, але, на жаль, вона гірша і більш жорстка, тому що республіканці, у яких зараз, ну, такі справи не дуже добрі в передвиборній кампанії, особливо у Трампа, вони, мені здається, і під впливом електоральної параної побачили відвідування заводу в Пенсильванії, що Зеленський допомагає демократам, що нібито він грає на Камалу Гарріс, хоча жодного слова на підтримку Камали Гарріс не було, і принцип України на виборах в С Ш А очевидний. Ми за збереження двохпартійної підтримки і не, не збираємось нікого підтримувати з кандидатів. Але, на превеликий жаль, от зараз саме для двопартійної підтримки виникли серйозні загрози. Ну, добре, що зараз от на зустрічі, з, яка зараз відбулася в Сенаті, там були і республіканці також, але, на жаль, проблема виникла. І на, на майбутнє це урок, що <laughs> треба бути дуже обережно діяти в таких ситуаціях, але, ну, я думаю, застрахуватися від того, що сталося, було неможливо.
От моя, моє припущення, я думаю, що під впливом частини свого найближчого оточення, це і син, і зять Трампа, і плюс кандидат в віце-президенти Джей Ді Венс, Трамп потрапив от під вплив антиукраїнських настроїв. І Трампа переконали, накрутили, що нібито от Зеленський підтримує Камалу Гарріс, і що е, Україна – це зараз такий тягар, яко, якого треба позбутися. І от тут проявилися певні проросійські настрої у деяких людей в оточенні Трампа. І от звідси те, що та дурня, вона просто другого іншого слова немає, яка пролунала в виступі Трампа передвиборному про мільйони жертв в Україні, що у нас воюють і старі, і малі замість справжньої армії, що у нас зруйновані великі міста з золотими куполами, да, тільки Київ от залишився, ну і багато чого іншого. Знаєте, одна річ, коли він там про іммігрантів нелегальних розповідав, які їдять домашніх тварин, а тут він вигадав такі речі про Україну. От звідки він це взяв? Я думаю, хтось в уші йому це влив. І, на превеликий жаль, це зараз спрацювало проти України. І для нас от найближчим часом виникла проблема, як мінімізувати і хоча б частково нейтралізувати от ці, ці ризики і виклики, а потім відновлювати стосунки з республіканцями, тому що нам потрібна підтримка і в цьому таборі також. Ну і ризики, безумовно. Якщо Трамп стане президентом, і так ризики були, а зараз їх стало більше. Тому для нас виборча, передвиборна кампанія в США зараз набула таких от конфліктних обертів. Тим не менш, нам своє треба робити. І от те, що вдалося зараз все ж таки на, через наш тиск на Байдена, зокрема, добитися ну, додаткових асигнувань на воєнну підтримку України, плюс, скажімо так, інші кроки на користь нашої держави, зокрема, от важливі кроки зроблені і питання підготовки пакету на п'ятдесят мільярдів доларів, плюс плани по економічному відновленню України після завершення війни. Я думаю, є і позитивні результати цього візиту, але, на жаль, от відбулися і певні негативи. І це свідчення того, наскільки зараз гостра ситуація в США вибухнула під нами, але, я боюся, вибухнути може і під політичною системою США. До такого ризику, до речі, теж нам треба готуватися.
А от якраз хочу уточнити коротко, як ви гадаєте, на динаміку президентських уподобань та рейтингів у Сполучених Штатах Америки, ось ця така різко, гостро і різко емоційні заяви Трампа та його прибічників, як вони можуть повпливати на тих, хто, ну, грубо кажучи, тих, хто хоче голосувати за Трампа, тих, хто вагається, на що він розраховує, кажучи такі е, Доволі радикальні речі. Ми розуміємо, що американське суспільство далеко не таке політизоване, як ми навіть тут знаходимося в Україні.
І цікавиться власними проблемами в першу чергу.
Та, але тим не менше.
Ну, насправді, безумовно, внутрішні проблеми впливатимуть на вибір більшості американців, але зовнішня політика і зовнішньополітична тематика теж присутня і в дебатах, і от в, в передвиборній конкуренції.
Угу.
Якщо б це не мало значення, ну, навряд команда Трампа вирішила так от різко поміняти свою риторику передвиборну. Розумієте, от можна порівняти. От сьогодні теж така, можливо, не така гучна інформація з'явилася з Грузії. Там запустили, там теж вибори будуть скоро, і там запустили передвиборний ролик правляча партія, де жахають грузин війною. Що, мовляв, от якщо не проголосують за грузинську мрію, в Грузії буде така ж війна, як в Україні.
Угу.
Тож екс-гравець київського «Динамо» Каха Каладзе, там один з облич цієї реклами.
Бачите, як це використовується? Ну, там же, там справа, на жаль, не, не Скаладзе, там інші люди до цього причетні, але тим не менш, от намагання використати страх перед війною. От у вас в дискусії якраз це було зараз. От і в США це намагаються використати. Трамп вирішив зіграти на контрасті. Я думаю, це от під впливом якраз і Джей Ді Венса, і там деяких своїх родичів. Ну і сам Трамп, я думаю, до цього схильний. От він вже і раніше використовував таку тему миротворця, який швидко закінчить війну між Росією і Україною. А зараз, оскільки наш президент приїхав з планом підтримки України, і він хоче перемоги, а не замирення з Путіном, ну, у Трампа вирішили, що це проти них. А і вони вирішили загострити от цю тематику. Я думаю, що тут не стільки про зовнішню політику, скільки намагання зіграти от на цих, на тих страхах, які є у частини американців, як свого часу були страхи перед ядерною війною, так і зараз. І тому от вони просто, ну, почали шалено нагнітати от ці страхи. І це небезпечно, і, на жаль, це маніпулятивно. І це, ну, створює, скажімо так, проблеми для самих американців. Інша річ, що треба розуміти, я думаю, це вже і в експертних колах, і в політичних треба поступово просувати, що якщо Трамп, якщо він стане президентом, ще це під питанням, слава Богу, але якщо він стане президентом і він спробує піти на мир в Україні на путінських умовах, ну, по-перше, без згоди України це неможливо. По-друге, якщо він це спробує зробити, це буде сприйматися як поразка США. І тоді, вибачте за такі терміни, можливо, не зовсім політкоректні, але гнобити США будуть і в Китаї, і в Північній Кореї, і в Ірані, і всі, хто проти США. Почнеться просто ланцюгова реакція, коли, ну, США почнуть сприймати як слабку колишню наддержаву, над якою вже можна знущатися, як, які, якщо вона сама тікає, сама фактично йде на поразку. Тому я думаю, що Трамп не розуміє, які можуть бути негативні наслідки від його там потенційних дій. А поки що вони от суто маніпулятивно вирішили загострити передвиборну ситуацію, використовуючи українську тему. На превеликий жаль, нами грають в даному випадку. Але, ну, що ж поробиш, ми от маємо все ж таки не демонструвати свою слабкість і намагатися все ж таки рухатись далі, виборюючи наші власні інтереси, зброя і збереження хоча б, ну, скажімо так, відносної підтримки з боку наших західних партнерів.
Пане Володимире, ще одну тему, яка з'явилася в американській пресі, хотіла з вами обговорити, а саме те, що президент України Володимир Зеленський розглядає, начебто, можливість проведення президентських виборів у дві тисячі двадцять п'ятому вже році на тлі падіння його рейтингів. Так про це пише «Економіст». І вони навіть посилаються на а, Національно-демократичний інститут американський. Вони подають ось ці цифри, що довіра українців до пана Зеленського впала з вісімдесяти відсотків у травні дві тисячі двадцять третього року до сорока п'яти відсотків цього року. І довіра до влади загалом значно нижча. І незважаючи на те, що минулого року всі великі політичні партії погодилися відкласти вибори до кінця війни, кажуть, що пан Зеленський розглядає можливість, це я зараз цитую з цього видання, призначення президентських виборів наступного року, щоб зміцнити свою владу. І навіть у виданні посилаються на те, що вони спілкувалися з українськими політиками, зокрема називають ім'я Юлії Тимошенко. А наскільки це реально? Чому зараз про це пишуть в американських медіа? Як ми маємо на це реагувати? Як українці мають до цього ставитися?
Ну, The Economist – це британське видання, поважне, до речі, видання.
Угу.
І я знаю і деяких журналістів цього видання, вони, ну, і живуть в Україні, постійно тут бувають, збирають інформацію, але в даному випадку, я думаю, що вони стали заручниками пліток, чуток в українському політикумі. Це ж не перший раз, я пам'ятаю, осінь двадцять другого року. Всі чекають виборів. Чому от почалася дискусія, вірніше, це і двадцять другий, от і кінець двадцять другого року, і двадцять третій рік. Всі чекали виборів. І там штаби почали створювати, відновлювати. Тоді боялися високих рейтингів Зеленського. І саме тому вважали, що ну раз у Зеленського такі високі рейтинги, він обов'язково проведе президентські вибори. Але вибори не сталися, тому що громадська думка проти виборів була. І в цьому сенсі поки ситуація не помінялася. І Зеленський, якому було б вигідно провести тоді вибори, але ну, він діяв раціонально. І він якраз пішов за громадською думкою, а не за власним егоїстичним політичним інтересом. А от страхи, от та сама електоральна параноя, тільки у Трампа вона в такій істеричній антиукраїнській формі проявилася, а у нас це параноя перед виборами. Всі чекають, що там раптом будуть якісь вибори. Я нагадаю, у нас в бюджеті грошей нема.
на вибори. А як без грошей провести вибори? Потім, якщо буде така війна, як зараз, які вибори? Да, е, якщо е, припиниться війна е, раптом і е, припиниться воєнний стан, ну да, то тоді треба буде проводити вибори. Неминуче, і парламентські, і президентські вибори. Е, Щодо рейтингів, тут є пряме, пряме протиріччя. Вони з одного боку пишуть, що ну, у Зеленського падають рейтинги, ну, але йдеться про рейтинги довіри. А з іншого боку пишуть, що Зеленський хоче провести вибори, щоб перемогти на виборах. Так де логіка? Як пов'язати одне з іншим? Тут явне протиріччя є. І ще один нюанс, я просто тут знаю.
Ну, мабуть, в решти кандидатів ще нижчі рейтинги.
Ну, ну так ні, ну так тоді Зеленському треба було ще два роки тому проводити вибори.
Де, де це решта кандидатів?
До речі, тоді просто були аномальні рейтинги. Це рейтинги гуртування навколо прапора. Це був прояв патріотичного гуртування. І шалені рейтинги Зеленського, і рейтинги З С У. Тому зараз, ну тоді це була аномалія, зараз ми повертаємося до нашої норми, колишньої норми, суперечливої. Однак, на що зверну увагу? Ен Ді Ай для мене не показник. Е, тому що, ну, я знаю, вони просто політтехнологічно працюють з деякими опозиційними силами в Україні. І тому вони теж готуються до виборів. Це їх хліб в даному випадку. Вони там семінари проводять для деяких опозиційних сил, навчають їх. І тому от вони свої думки транслювали журналістам The Economist. А чи будуть вибори наступного року? Це залежить від того, чи закінчиться війна. Я от не такий, знаєте, я не знаю, для когось це може бути оптимізмом, для когось навпаки песимізмом. Я не очікую швидкого завершення війни. Як би ми цього не хотіли. Я не бачу передумов для швидкого завершення війни. Навіть якщо Трамп переможе на виборах і буде на нас тиснути, щоб ми закінчили цю війну, я думаю, що навряд чи і сам Зеленський, і суспільство погодиться на такі умови завершення війни, які будуть суперечити нашим життєвим інтересам.